Колись вона хизувалася своїми неординарними образами.
Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена.
Нині ж Jerry Heil відчиняє нам двері своєї оселі у стриманому чорному вбранні і одразу демонструє ближче до зірок найцінніше – програвач та вінілову платівку з піснями Ніни Матвієнко.
Щедрий вечір добрим людям. У мене мурашки аж по ногах.
Ще нещодавно у Яни також були мурахи по шкірі від розуміння, що вона здійснила свою давню мрію, вступила на навчання до Америки. Тож який був подив у її фанатів, коли співачка несподівано заявила, повертається до України в розпал війни.
Щоб творити про свою країну, у мене є ціль, як привести українську музику на світовий ринок. Але я не можу писати про Україну, знаходячись там. Це буде не зовсім щиро.
І новою українською музикою Jerry Heil уже тішить своїх слухачів.
А я пру на пролом по прямим і кривим, прикриває крилом мене Бог, мов перлину перо.
Співачка без зайвих інтриг ділиться деталями і майбутніх прем'єр. Зокрема, розповідає про свою співпрацю з Альоною Альоною.
Ми повернулися до спільної творчості з Альоною. Ми зустрічалися з нею на студії нещодавно. Дещо для вас підготувала.
Та насправді додому повернулася Яна не тільки заради власної кар'єри. Ще на початку повномасштабного вторгнення вона поставила собі нову мету – допомогти молодим артистам просувати їхню творчість на широкий загал. І, опинившись в Україні, одразу перейшла від слів до діла.
Я дійсно створила лейбл, куди ми шукаємо і знаходимо нереально талановитих артистів.
Та не поспішайте називати Jerry Heil новоспеченою продюсеркою. Артистка сама каже, що у своєму лейблі виконує зовсім іншу роль.
Просто продюсування в тому значенні, в якому ми тут в Україні вживаємо, це типу вкладання грошей, коли ти артистами керуєш. Але, як на мене, сучасні артисти цілком самодостатні для того, щоб все самим робити. От моя задача в тому, щоб наділити цих людей просто всіма необхідними технічними інструментами для того, щоб їх музику почула ширша аудиторія.
Першою артисткою лейблу «Нова» стала 24-річна Віталія, яка підкорила Jerry Heil авторськими піснями про воєнне сьогодення. Недовге листування в інстаграмі, і ось майбутня зірка вже співає глядачам під акомпонування Яни.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українців показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину.
І якщо ця Віталія заворожує своєю ніжністю, то друга підопічна Ганна чимось нагадує саму Джері на початку її кар'єри. Незвичний псевдонім Кажанна, неординарний образ, плюс жартівливі тексти з дуже глибоким сенсом.
Ти гірка, як дупа огірка, ніхто тебе не хоче їсти, всім ти не така. Дупу огірка не жада ніхто, попробував, виплюнув, викинув вікно.
Лейбл Джері Хейл взяв на себе й левову частку фінансових витрат на розвиток кар'єри артисток-початківців. А от зірок, які вже яскраво сяють в Україні, Яна заманювати не збирається. Хоча є у неї один краш.
Я дуже хочу захантити Дантеса <laughs> на наш лейбл, бо нам треба вже хлопчик. <laughs>
Чимало прихильників також припускали, що співачка обов'язково візьметься просувати і власну маму Людмилу Шимаєву, бо ж вона і спільні пісні з нею записувала, і у своїх кліпах її знімала.
Але я розумію, що мама – це не той проєкт, який, ну, <laughs> вибач, мам, не той проєкт, який швидко окупиться, тому що в силу якби вже свого статусу, там, віку, бажань, світогляду, маму не відправиш зараз в тур на якусь неймовірну кількість концертів. Але мені дійсно щиро від душі хочеться мамі подарувати ще декілька пісень, тому що у неї чарівний голос.
Тож поки що пані Людмила тішить прихильників своїм співом у TikTok. Jerry Heil у її творчість не втручається, бо, виявляється, у мами є контент-менеджер.
У нас насправді сімейна команда склалася, тому що дівчина мого брата, вона сама з Маріуполя, і вони зараз з'їхалися і живуть у мене вдома, <laughs> в моїй кімнаті. І вона займається контентом для мами.
Нагадаємо, батьки співачки багато років мали м'ясний бізнес і працювали на базарі, але з початком повномасштабної війни все змінилося.
Цей нереально фізично складний труд стало просто непосильно виконувати під час війни. Я їх дуже попросила, щоб вони перестали. І я очікувала, що зараз підуть якісь баталії, що зараз буду переконувати. Але мама така: ти впевнена? Я кажу, так, я вам буду допомагати. І вони погодилися.
І дійсно допомагає. Татові артистка подарувала автомобіль, тож, аби не сидіти без роботи, він став особистим водієм зіркової доньки.
На нього можна покластися, і я точно знаю, що він буде відповідальний. Єдине, що от коли мені дійсно було прикро, що він мій водій, це коли я впала в оркестрову яму, і він був практично свідком цього.
До речі, з наслідками того падіння в оркестрову яму, яке сталося наприкінці 22-го, Джері бореться й досі.
А я сьогодні якраз пішла в реабілітаційну клініку.
Щоб все перевірити. У мене це запалення, як мені сьогодні сказали, типу як законсервувалося, і треба просто його зараз розробити.
Може здатися, що у такому режимі нові пісні, гастролі, лейбл, лікування просто неможливо виокремити час на особисте. Але Яна нам зізналася, інколи на побачення таки ходить.
Да на все можна знайти час при великому бажанні.
Хоча на щось серйозне наразі вона не розраховує.
Я дуже маю бути мобільна. І тому якісь стосунки, де ти живеш з людиною вже осілим життям, ну це трошечки не для мене зараз і не про мене.
Проте співачка обіцяє ділитися амурними новинами, якщо такі будуть. Яна взагалі дуже відверта з публікою. От хто з українських зірок ще так відкрито говорив про свою цноту?
Для мене, типу, ця тема не табуйована, хтось цнотливий, хтось не цнотливий. Я розуміла, що це питання сексуального виховання насправді молоді, і це дуже важливо підіймати, бо дуже багато хто комплексує.
І хоч свої комплекси Яна вже давно перемогла, сьогодні жартує, не любить без зайвої потреби виходити з власної оселі.
Живу в студії, бо ця хатинка обросла дуже багатьма якимись музичними елементами, технікою. Тому, в принципі, звідси можна не виходити, але я виходжу, щоб трошки соціалізуватися і поїсти.
Та в цьому затишному будинку, де є все для комфорту Яни, вона все одно тимчасово. Співачка все-таки хоче повернутися до Америки на навчання. Коли відповідає як справжня творча людина. Після того, як знову наповниться притаманним лише українцям силою і натхненням.
Красна дівонька, щедрий вечір, добрим людям.